Вчитель Валова Лілія Іванівна. Друге місце Нестреляй Олександр, учень 3 Б класу. Вчитель Валова Лілія Іванівна. Третє місце Мозюкова Євгенія, учениця 3 А класу. Вчитель Доміна Валентина Петрівна. Цікаво, а чи приймали ви участь в інших конкурсах?
Так, я нещодавно приймала участь у конкурсі знавців рідної мови імені Петра Яцика.
Добре, молодець.
Я участвував у конкурсі «Кенгуру».
Добре.
Я Музикова Женя. З 3 А. Ми багато працюємо, жартуємо і вчимося.
Добре, Женя, молодець. Серед четвертих класів переможцями конкурсу «Учень року» стали. Запрошуємо також на сцену Бахмат Роман, учень 4 Б класу, вчитель Марченка Ольга Миколаївна. Друге місце Парфентьєв Владислав, учень 4 А класу, вчитель Колесник Лілія Єфімівна. Третє місце Костенко Єгор, учень 4 А класу, вчитель Колесник Лілія Юхімівна. Хочеться дізнатися, а чим ви займаєтесь у позаурочний час?
Я приймав участь у конкурсі «Кенгуру», у тому році в конкурсі імені Яцика, у різних шахових турнірах та змаганнях з тейквондо.
Добре, молодець.
Я займаюся баскетболом і в тому році теж приймав участь у кенгуру.
Я займаюся карате і ходжу на теніс і плаваю. У мене по карате вже є помаранчевий пояс.
Добре, молодці. Для вручення грамот і подарунків запрошується заступник директора з виховної роботи Хоменко Ніна Іванівна.
Нагороджується Маханькова Ірина.
Учениця 3 Б класу за зайняте перше місце в шкільному турі конкурсі «Учень року». Так само ми хочемо і надати подяку батькам за виховання своїх дітей, бо ці діти, які стоять на цій сцені, це надія нашої школи, наше майбутнє. Тому це і подяка батькам Ірини, і такий тобі подарунок – це книга.
Ніна Іванівна, а ви вже зачитували подяку? От прочитайте, будь ласка, подяку батькам.
Шановні Тетяна Михайлівна та Григорій Іванович, дозвольте привітати вас з успіхом вашої доньки Ірини з першим місцем у конкурсі «Учень року 2013 року». Це дуже велике досягнення, і ми розуміємо, що такі досягнення можливі лише в результаті спільних зусиль самого учня, батьків і учителів. Ваша дитина змогла досягти цього завдяки вашому заохоченню, допомозі і підтримці. Прийміть нашу вдячність за те, що ви є справжнім партнером в навчанні і разом з нами сприяєте тому, щоб всі наші діти здобували якісну освіту і мали результати в навчанні. Директор школи Касаткіна Тамара Іванівна і класний керівник Волова Лілія Іванівна і всі вчителі, які працюють в нашій школі. Ірину, тримай.
Нагороджується Нестреляй Олександр.
Саша, підходь, будь ласка, так само. Грамота за друге місце і так само подяка твоїм батькам.